Друзі, всім привіт! Якщо вам набридли Audi Q п'ять в такому, знаєте, або чорному, сірому, білому кольорі, то зустрічайте новинку на майданчику AutoPOINT в дуже яскравому мідному кольорі, на лінзованій оптиці, туманочки перед-зад, денні ходи вогні, оригінальні легкосплавні диски на зимовій гумі з гарним протектором. Е, друзі, мідний колір взагалі просто класно, дуже ярко виглядає, в потоці буде виділятися це сто відсотків. Притонована, е, присутня панорама, безключовий доступ на всіх е, дверях, також хром-пакет. Має ось такий вигляд у нас позаду, роздвоєний вихлоп, кріплення для фаркопа також присутнє, електропривід кришки багажника, двохлітровий турбобензин на системі повного приводу Quattro. Під полом багажника у нас знаходиться оригінальний сабвуфер від Audi, а також докаточка, яка, до речі, не ставилась ні разу у нас на даний автомобіль. Е, сидіння можна скласти за допомогою цих рычажків, вони у нас складаються майже в рівний пол. Так, по салончику. Це в нас перш за все шкіра в такому сірому класному кольорі. Панорама, далі продемонструю, як вона працює. Підлокітничок з двома підстаканечками для задніх пасажирів, дефлектори обдуву, дерев'яні вставочки, центральний замок на всіх дверях, безключовий доступ, ще раз повторюсь, на всіх дверях. Пам'ять сидінь, повний електропакет, регулювання складання та підігрів зеркал заднього огляду, відкриття багажника салону, регулювання сидіння водія, а також пасажира електричне, датчик світла та дощу, круїз-контроль, шкіряне мультикермо з управлінням мультимедіа, також нашим бортовим комп'ютером. Пробіг на даному автомобілі у нас сто тридцять тисяч кілометрів. Оригінальна мультимедіа Audi, блок управління клімат-контролем, а також блок управління мультимедією. Підігріви передніх сидінь на три положення, двохзонний клімат-контроль, обдув лобового, електропідігрів заднього скла. Також запуск у нас кнопки, електро-, електроручник, коробка у нас надійний автомат. Також відключення E S P, допомога при спуску, це все присутнє в даному автомобілі. Зеркало з автозатемненням присутнє. Управління панорамою. Також бачите оці три кнопочки. Це у нас, якщо ви проживаєте в частному будинку, то ви за допомогою тих кнопок зможете налаштувати завчасне відкриття воріт для вас, щоб не вилазити з машини і не бігати. Е, тож, друзі, автомобіль у нас прибув нещодавно з за кордону, без власника та пробігу по Україні. Чудовий мідний колір. Е, виконалось полірування кузова автомобіля, як ви можете бачити. Чистий, намитий, готовий до огляду, а також тест-драйву. Е, повністю обслужений, бо ходові нарікань немає жодних, по двигуну також. Тому, друзі, якщо вам також сподобався даний автомобіль, він буде чекати вас на майданчику AutoPOINT.